Рівненщина – це поки єдина область України, яка сформувала оборонний бюджет. 52 територіальні громади виділили кошти для зміцнення кордону і кругової оборони населених пунктів області. Про це повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль під час засідання Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, яке відбулося на Рівненщині. Більше про оборонний бюджет поговоримо із його заступником Сергієм Подоліним. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Сергію, для чого взагалі оборонний бюджет області, яким чином його розподілять?
Дякую за запитання. Воно сьогодні актуально і слушно, тому що Рівненська область – це область, яка межує з білоруським кордоном, і ми маємо потенційну загрозу вторгнення. Для цього потрібно укріпляти як саму лінію кордону, так і першу, другу лінію оборони, а також оборону населених пунктів, які як мінімум сьогодні актуально знаходяться до Варшавської траси, це 16 територіальних громад. Вони повинні кожний, отримавши завдання від військових, зробити ті заходи, які потрібні для оборони їхніх населених пунктів.
На що конкретно підуть ці кошти? На які статті витрат?
Статті витрати – це заходи по забезпеченню фортифікаційних споруд, це заходи по забезпеченню логістичних речей, які пов'язані з виконанням робіт, тому що ми сьогодні вже почали роботу з облаштування другого рову, так називаємо, захисного по кордону з Білорусією. Також у нас є ряд завдань від військових по виготовленню сертифікаційних і облаштуванню на місцях споруд. Для цього задіяні підприємства області. Крім того, нам потрібно ряд техніки для військових, нам потрібно для військових вишки оглядові, які будуть стояти на кордоні і повністю контролювати територію Рівненської області, яка межує з Білорусі. Це ряд великих заходів, які повинно проводитись централізовано і комплексно.
Про яку суму йдеться, пане Сергію?
Ми завдяки спільній роботі і розумінню територіальних громад в оборонний бюджет сьогодні концентруємо суму коштів майже 400 мільйонів гривень. Ці кошти розписані по програмі, яку ми сьогодні прийняли, програма оборони області, там, де в першу чергу пріоритетно вказані заходи, які повинні ми забезпечити на протязі перших місяців нового року. Решта речей ми по співпраці і рекомендації військових далі проводити будемо до кінця, як мінімум, півріччя цього року.
Пане Сергію, якою є наразі безпекова ситуація на Рівненщині, зокрема на кордоні?
Сьогодні кордон контролюємий, у нас немає потенційних загроз станом на сьогодні, але при тому всьому ми, розуміючи потенційну загрозу, постійно покращуємо наші заходи по забезпеченню безпеки. Крім того, ми багато сюрпризів приготували для гостей, які не чекаємо, але про ці сюрпризи сьогодні не говоримо. Я думаю, що населення як Рівненської області, так і України повинно розуміти, що Рівненщина сьогодні захищена, обороняється і далі здійснює покращення заходів безпеки.
Пане Сергію, наскільки можемо говорити, як укріплюють північний кордон області зараз?
Ну, ми вже попередньо розмовляли на цю тему. Сьогодні у нас облаштовано до 60 кілометрів противотанкового рову. Ми сьогодні забезпечили мінування всіх територій і ділянок, які є можливими до потенційного вторгнення. У нас сьогодні сертифікаційні куби, які дають перешкоду проникненню техніки ворога і її зупинять, розташовуються і далі на території периметру кордону. Також по першій, другій лінії оборони здійснено ряд заходів, які дають можливість нашим Збройним силам у випадку загрози захистити нашу територію від потенційного вторгнення.
Пане Сергію, можливо, знаєте цю інформацію, володієте ситуацією, чому лише Рівненська область сформувала оборонний бюджет?
Ну, ці речі, які сьогодні ми обговорюємо, це ініціатива голови військової адміністрації Віталія Коваля. І ця ініціатива підкріплена рішенням Ради оборони області. Чому це здійснено? Тому що хто як не керівництво області відповідає за раціональне використання коштів бюджетів місцевих. До цього, я думаю, така практика була і є сьогодні в інших регіонах. Військові напряму звертались до територіальних громад і, відповідно, була певна співпраця. Ми її проаналізували. У нас сьогодні є стратегічні заходи, які локально виконувати комплексно неможливо. Тому для того, щоб і контролювати, і раціонально використовувати, було прийнято таке рішення. Тобто сесії територіальних громад за рекомендацією наших фінансових управлінь провели виділення коштів і спрямували їх на оборонний бюджет області, де ми їх сконцентруємо і будемо раціонально і пріоритетно витрачати на потреби оборони нашого краю і потреби військових частин, які знаходяться на території Рівненщини.
Пане Сергію, якщо говорити про допомогу й іншим областям, зокрема фронтовим, скажіть, будь ласка, яким областям фронтовим допомагає Рівненщина і як?
Майже усім фронтовим і вже деокупованим областям Рівненщина допомагає. Ми отримуємо інформацію з центральних органів влади. В першу чергу Офіс президента дає потребу в ту чи іншу область. Це як і гуманітарна, так і потреба для забезпечення оборони даних областей. Ми її формуємо і відповідно допомагаємо десантом тим чи іншим областям, які нагально її потребують сьогодні.
Пане Сергію, дякую вам за розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ну, а ми продовжимо за мить.